Not typical. Олексій!
О, привіт! Ви на каналі Нетипічний Гонконг. Зараз ми знову на станції Централ, і сьогодні буде дуже корисний випуск про гонконгського восьминіга. Так, це спеціальна картка, якою можна оплачувати увесь громадський транспорт, будь то е, метро, автобуси, трамваї, пароми і так далі. Ходімо, я вам усе покажу.
У Гонконгу є звичні всім нам автобуси та метро, є трамваї, причому двох видів, старовинні двоповерхові та звичайні нові. Крім того, тут досить розвинена система водного транспорту. А є й зовсім незвичні, наприклад, так званий Peak Tram – це гібрид трамвая та фунікулера, створений спеціально для підйому по крутому схилу. Пізніше я обов'язково зніму більш детальні випуски про кожен вид транспорту окремо, але зараз повернемося до нашого восьминогу. Octopus – це безконтактна картка та система електронних платежів у Гонконгу, що використовується для оплати проїзду у громадському транспорті, а також для покупок у магазинах, ресторанах та торгових автоматах. Картка була запущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і стала невід'ємною частиною повсякденного життя в Гонконгу завдяки своїй універсальності та зручності. Так як же це працює? Достатньо просто приклати картку до зчитувача та вперед. До речі, в метро потрібно прикладати двічі на вході і на виході. Крім того, доступна мобільна картка Octopus, яку можна додати через спеціальний додаток. Посилання на нього я залишу в описі до відео.
Придбати Octopus можна у Гонконгському міжнародному аеропорту або на будь-якій станції метро. Коштує він сто п'ятдесят гонконгських доларів, це десь приблизно двадцять американських. На вашому рахунку одразу буде сто доларів та п'ятдесят – це зворотний депозит, який можна повернути, виїжджаючи з Гонконгу.
І не варто хвилюватися, якщо на картці закінчилися гроші. Octopus дозволяє, ну, так би мовити, піти у мінус. Небагато, але на одну-дві поїздки вистачить.
Ось такий він, гонконгський восьминіг. А як ви гадаєте, це зручно або краще не складати всі яйця до однієї корзини? Напишіть у коментарях.